Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як вчора почалася масляна, тому будемо готувати млинці. Вже є багато рецептів млинців на моєму каналі, а сьогодні ми приготуємо дріжджові млинці. Готуються вони дуже просто, а виходять дуже і дуже смачними. Тому починаємо готувати. В тепле молоко додаємо сухі дріжджі, також їх можна замінити на живі. Додаємо цукор, за бажанням можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт, яйце і все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі всипаємо сюди просіяне борошно і ще раз все добре замішуємо. І також нагадую вам, що і молоко, і яйце повинні бути теплими, так як це дріжджове тісто, воно не любить холода, тому краще беріть теплі продукти. Молоко можна нагріти, а яйце вийняти за декілька годин до приготування із холодильника. Далі сюди вливаємо олію або розтоплене вершкове масло і ще раз все добре перемішуємо. Накриваємо тісто харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на 40 хвилин. Я вмикаю в духовці лампочку, ставлю туди кружку з окропом і так у мене настоюється тісто. І поки тісто буде настоюватися, можна приготувати начинку. Я вирішила сьогодні приготувати млинці із маковою начинкою. Беремо мак, висипаємо його в каструльку, заливаємо водою і варимо на маленькому вогні приблизно 15-20 хвилин. Коли мак зварився, перекладаємо його в подрібнювач, додаємо цукор та подрібнюємо. Також його можна пропустити через м'ясорубку. І виходить ось така макова маса. Також за бажанням сюди можна додати родзинки, горішки або будь-які інші сухофрукти. І ось у мене пройшло рівно 40 хвилин, і погляньте, як виросло за цей час тісто. Обережно його перемішуємо і будемо смажити млинці. Розігріваємо пательню. Я смажу на пательні для млинців. У мене це антипригарна. Якщо ви будете смажити на чугунній або не впевнені в покритті вашої пательні, то краще змастити її трішки олією. Виливаємо приблизно один черпак тіста, розрівнюємо по всій пательні і смажимо млинці на середньому вогні з кожної сторони приблизно по 30 секунд. Смажаться вони дуже швидко, і ви тільки погляньте, які красиві робляться дирочки на млинцях.
І ось такі красиві, м'якенькі та дуже смачні млинці виходять. Їх можна одразу і так подавати на стіл з вашим улюбленим джемом або варенням, або медом чи сметанкою, або начинити їх начинкою. Так як я приготувала макову масу, то буду начиняти нею. Якщо ви ні разу не пробували млинці з маком, то обов'язково попробуйте, це дуже смачно. Викладаємо приблизно 1 столову ложку начинки на млинець і загортаємо його ось так в трубочку. І все, млинці готові. Викладаємо їх на тарілку та подаємо до столу. Ці млинці виходять дуже м'якенькими та дуже смачними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!